Привіт всім! Ви на каналі Чародійка, мене звати Вікторія, і це обіцяне відео на питання про війну. Ну що ж, нарешті прийшов час і мені влізти в цю кашу, хоч я дуже довго не хотіла розбирати ці питання, тому що дивитися війну – це діло взагалі неблагодарне. Але дивлячись, що робиться зараз в нашій країні і як реагує Польща на нашу країну, що робиться в Польщі, втратили Авдіївку, замінили Залужного. Це просто пипець, люди добрі, і треба вже тут навіть мені самі цікаво вже подивитися, як воно далі все буде, як воно далі буде йти. Так, я під цим відео прикріпляю конверт, який я створила спеціально для ваших донатів. Тому хто скільки зможе, будь ласка, задонатьте. І всі гроші я передам на ЗСУ. Я спілкуюся з хлопцями з фронту, з 53-ї бригади. Вони зараз знаходяться близько до Авдіївки, в іще вільних селах, там буквально 10 кілометрів. Я там сама була недавно, пару місяців назад, я звідти приїхала. І я там все, я бачила взагалі цей кошмар. Я бачила, як наші хлопці там сидять і, ну, я не знаю, у мене просто сльози навертаються на очі, коли я про це говорю. Зараз не про це, тому всі, будь ласка, донатимо, всі звіти ви зможете побачити в моєму інстаграм. Переходіть, він прикріплений до мого YouTube. І давайте дивитися. Значить, у мене є декілька питань, які написали ви, і декілька питань, які вже самі собою також взялися. Окей. Значить, як буде вирішуватися ситуація з Польщею? Що взагалі зараз Польща хоче від України? Справжня думка Польщі про Україну. Люди, ну слухайте, Польща тут дуже сильно розчарована. Вона, по-перше, вона бачить, що Україна – це сильна держава. Вони бачать, наскільки ми сильні. І я думаю, тут вони зараз просто хочуть показати своє фе. Значить, що Польща думає про Україну? Карта смерть і туз мечей випадає. Явно енергії змінилися, явно вони настроєні дуже рішуче. Тут у нас іде прояснення. Польщі б дуже сильно хотілося взагалі прояснити ситуацію з Україною, тому що, я думаю, там іде якесь розчарування. Тут п'ятірка кубків випадає, Польща явно розчарована в якихось прийнятих маленьких рішеннях. Я думаю, ситуація в Польщі, самі люди, вони не дуже довольні з тим, що зараз стається, вони дійсно готові тут протестувати. Але чи буде це розвиватися далі? Чи Польща це все просто присіче? Тому що, вибачте мене, відкривати контейнер, висипати зерно, коли люди не мають що їсти, це вже забагато. Так, окей. Чи Польща присіче? Ох, аж карти полетіли.
Чи Польща присіче ці всі протести? Ні. Ні, це далі буде продовжуватися. Дивіться, тут карта прям війни падає і пропозицій. Я думаю, Польща це все робить спеціально. Влада Польщі нічого з цим не робить, влада Польщі нічого не змінює, тому що тут комусь вигідно, тут іде пропозиція. Війна не закінчується. Чи Польща присіче? Ніфіга вона не присіче. У нас тут випадає карти далі розрухи з одної, з другої сторони, і це все іде ніби як по якомусь замовленню. Тобі ж влада Польщі чітко знає, що вона зараз робить. Тут всі грають самі за себе. Окей. Чи український президент домовиться з президентом Польщі, щоб це все, всі протести зупинити? Ой, перемовини будуть дуже довгі. Вони закінчаться силою. Так. Український президент зможе домовитися, там карта закоханих випадає, і це якраз про домовленість, це якраз про переговори, це коли є ще третя людина, є дипломати, і це все буде вирішуватися. Але воно буде вирішуватися не дуже швидко. Не чекайте, що завтра це все просто закінчиться. Тут, щоб поляків, щоб взагалі польську владу з ними домовитися, тут пройде досить таки довго, ну, час буде йти повільно. Тут будуть пропозиції зі сторони України, і все-таки до домовленості вони якоїсь тут дійдуть, тому що випадає карта сила, так, вони домовляться, вони зможуть, але тільки мирним путем. Якщо зараз хтось буде кричати і обвинувачувати Польщу і поляків у тому, що вони роблять неправильно, це все просто іще більше розгориться, і потім вже не знати, чи воно взагалі прийде до якоїсь стабільної ситуації. А так, поки що на переговори, я бачу, тут переговори тут ідуть, і президент наш буде вирішувати якось це питання, і воно вирішиться в позитив. Карта сила випадає, це все-таки в позитив. Окей, що взагалі відносини подальші України з Польщею, якими вони будуть? Якими вони будуть після цих конфліктів?
Так. Дуже цікаво випадає, тому що зараз мені випадає явно конфлікт. Зараз випадає явно перекрита дорога і ніякого контакту між Україною і Польщею немає. Тут у нас ідуть перепалки, якісь розмови, документи, і це все потрібно просто, знаєте, зараз на даний момент зупинитися. А далі випадає сонце. Після цього всього, після цього етапу, який ми зараз проходимо з Польщею, нам випадає карта Сонця і карта Шут, це старші аркани вже пішли. От на такі серйозні рішення пішли старші аркани вже. І говорить про те, що все-таки з Польщею Україна буде мати хороші відносини, щільний контакт. І, скоріш за все, коли тут хтось новий з'явиться. Це по карті Блазень. Тут може з'явитися або якийсь новий політик, або якісь нові закони, або якісь нові перемовини. І, скоріш за все, ці всі конфлікти, вони просто забудуться. Їх просто не будуть приймати до уваги, і надалі Україна з Польщею будуть в хороших відносинах. Так, друзі, карта друзів випадає, тут ще може навіть під'єднатися якась третя держава до України, Польща, і ще хтось третій тут буде, і всі вони будуть разом святкувати. Разом, може, перемогу святкувати або ще щось. Так, окей. Якісь уточнюючі питання по Польщі можете писати в коментарях під цим відео, і я зніму ще одне. Так, наступне питання. Авдіївка. Втратили Авдіївку. Ой, це взагалі там, що на Авдіївці твориться, це словами не передати. Скільки там просто, там трупами просто все усіяно, і люди, які там живуть, я не знаю, як вони там живуть, бідні наші бійці. Авдіївка. Чи вона повернеться в Україну? Чи відіб'ють Авдіївку назад? Ой, не зараз. Потрібно буде почекати, має щось змінитися. Ага, окей, я думаю, тут має бути якась новина, нове. По-перше, немає зброї, наскільки я взагалі знаю. На зараз, на даний момент, Авдіївка не повертається в Україну, як би вона не хотіла. Тут у нас іде пропозиція, яку обдумовують. І тут якби повернення, прийняття тут немає. Авдіївка назад поки що не приймається. Але Згодом знову випадає карта Сонця, і Сонце говорить нам якраз про те, що тут все буде нормально, її заберуть назад, Авдіївка буде частиною України. Просто що це потрібно буде почекати, тому що випадає семірка пентаклів, і час трішки затягується, не одразу, маленькими буде кроками. Або якщо вони почнуть робити наступ і почнуть відбивати Авдіївку, це буде якимись такими маленькими деталями. Треба змінювати, щоб назад її забрати, тут потрібно змінювати змінювати стратегії, змінювати взагалі навіть командування. Тут потрібно підміняти навіть чисто людей. Тут мають пройти якісь зміни для того, щоб вона повернулася назад. І, скоріш за все, тут буде так, тут буде якийсь новий шлях придуманий, буде або заміна командування, або тут будуть якісь, з'являться якийсь новий транспорт, нові машини, і це буде ніби як маленька така допомога, це будуть маленькі зміни, але вони дуже сильно допоможуть, і Авдіївку тоді буде варіант повернути назад. Але якщо ми говоримо про те, що зараз просто навіть бійці по року, по два стоять на нулі і не повертаються назад, їх не заміняють, вони не мають навіть відпочити коли, ну то про що ми взагалі говоримо? Про, якби, про який наступ? Але давайте ми подивимося взагалі, чи буде наступ ЗСУ, коли ЗСУ відновиться, чи буде наступ. Ой, дуже би хотілося, але зараз його наступати ЗСУ будуть. Будуть, і питання будуть вирішувати два чоловіка. Про наступ ЗСУ тут будуть вирішувати якихось два чоловіка. Один, який контролює емоції людей, який, я тут думаю, більше в медіа виходить, і другий чоловік, який дуже сильно стабільний. Оце людина, яка подібна дуже сильно от якраз на нашого Залужного, і людина, яка зможе, знаєте, контролювати, яка має ресурси. І другий буде це якось придумовувати, має енергії. Так, от тут якраз будуть два чоловіка вирішувати про наступ. Зараз перевернута, у мене немає перевернутих карт в колоді, оця випала перевернута. І зараз немає ресурсів, просто немає ресурсів для того, щоб наступати, але дуже би всім хотілося, і дуже хотілося би додому, і дуже хотілося би завершення вже нарешті якимось позитивом цієї ситуації. Скоро воно не станеться, у нас іде ситуація затягується по четвірці мечей, і потрібно все обдумати. Тут треба стоп, щоб все обдумати, як краще щось зробити. І я думаю, будуть такі от там якраз дуже серйозні якісь зміни конкретні, тому що це кармічна карта. Тут у нас, знаєте, йде така ніби як серйозна дуже заява від когось.
І від цих двох чоловіків, я думаю, скоріш за все, тут буде така серйозна заява. Давайте подивимося плюс-мінус, коли може бути наступ ЗСУ. Коли може бути наступ? Слухайте, ну це ближче вже... Це або буде десь восени, це ближче туди, це ближче до осені. По-перше, наступ буде, ну, планується, так, в тиху. Я думаю, це щось, це зовсім не буде афішуватися. Це буде зроблено, можливо, навіть вночі. Так, тут саме нічний час доби. І це може бути щось таке подібне, як з Херсоном, коли було, що казали, що підуть на одну сторону, оголосили всім на одну сторону, а підуть зовсім на іншу сторону. І це все буде ближче вже кудись до осені. Це ближче буде, коли вже, знаєте, буде зміна сезону і буде урожай. Зараз поки що ні. Окей. Так. Далі. Питання. Дуже багато є питань до Зеленського із цим звільненням Залужного взагалі. Зеленський на чиїй стороні грає? Я, якщо чесно, навіть моя особиста думка, я не знаю, чого очікувати, тому що я не очікувала звільнення Залужного, заміну його. І мені Залужний завжди випадав, що він має залишитися. Так, коли я робила розклади чисто для себе, Залужний мав залишитися при владі, і заміни його не було, але зараз давайте подивимося. Так, Зеленський і звільнення Залужного. Чому це сталося? Окей. А Залужний що? Так. Слухайте, ну, по-перше, про звільнення Залужного от мені випадають от прям такі карти, це були довгі перемовини, це була пропозиція заміни, це Залужний досить вже давно знав про цю таку стратегію, можливо, так, це, скоріш за все, це стратегія. І ця пропозиція була оговорена вже таки досить давно, і от його замінити і відсторонити, він має відійти. Чи була це пропозиція Чия це була пропозиція? От. Так. Ну, тут мені вже йдуть якісь такі таємні ігри. Мені йдуть заміна, так, людини, от якраз цими двома чоловіками, які мають повідомити про наступ, двома чоловіками, які зараз заправляють всім. Це було зроблено не досить таки чесно. Так? Залужний, я думаю, тут все-таки він був проти, хоча він знав про це все, але він був проти цього всього. І він таки досить, але ситуація стояла на місці, не було ніякого рішення, не було інших якихось варіантів, що як робити. І тут просто, як таким, знаєте, ніби як заднім числом забрали Залужного і просто це зробили, тому що вони так вирішили. Зараз, на даний момент, нашою країною керують оці дві людини. Один і другий. Чи хто це є, на картах не написано імена, але плюс-мінус ми розуміємо, що тут один, він має дуже сильну владу над емоціями людей, і мені чомусь іде якраз така інформація, що це людина, яка дуже сильно дотична до телебачення, до медійного простору. І друга людина, яка має реальну владу, яка має гроші і яка, знаєте, от, дуже стабільна. Тут дуже сильно стабільна і може продумовувати. Окей, до чого приведе це заміна? Чи вона була потрібна? Дійсно. Так, у них, мені здається, тут є якийсь новий план. Заміна була потрібна? Тут до чого взагалі вона приведе. Тут у нас ідуть дуже хороші шанси і домовленості. Щоб з кимось домовитися, щоб щось мати, так, в політиці. Вони мали замінити Залужного і мали, знаєте, прояснити, щось відрізати, прояснити якусь ситуацію. Окей, до чого це приведе? А приведе до домовленостей. Дивіться, зараз. По-перше, люди дуже сильно проти, нам зразу випадають повно критики, і кожен сам за себе, і кожен ніяк не розуміє взагалі, <laughs> що далі робити, куча думок взагалі, дуже багато, але нам випадають карти домовленостей. Ідуть карти переговорів, ідуть карти кармічні зміни, рішення, і знову таки випадає карта переговорів. Тут було, от це рішення, воно було дуже тяжко прийняти, Так, вони так тихенько це зробили, тому що, ну, ми ж всі пам'ятаємо, так, що спочатку це було таки впущено, ніби що ні, а потім все-таки так, і щоб люди дуже сильно не розстроювалися. Рішення це є кармічним. Це потрібно було зробити, і воно приведе до домовленості. Але до домовленості, яка, знаєте, не швидко настане. Потрібно чекати. Потрібно чекати, щоб все якимось чином так налагодилося. Але я думаю, вони там на своєму рівні, вони мають якісь уже точки під'єднання один до одного. Так, ну Залужний на це що все каже? Він просто... Він віддав їм цю владу. Дивіться, він тут випадає, по-перше, дивіться, він випадає головнокомандуючим, да? Він сидить просто і дивиться на це все. Ну давайте, що буде далі? Як ми будемо далі вирішувати питання, чи він приймає зараз заднім числом якісь рішення? Ні. Він відмовився від цього повністю, він ніяких рішень заднім числом Залужний не приймає зараз. І він просто віддав це все, він зараз, скоріш за все, він вдома. І він хоча б трішки зі своєю сім'єю проводить часу, але він на це все дивиться просто зі сторони. Він, ну, я думаю, як людина воєнна, це був наказ, і тут йому совість просто вже не дозволить щось туди влазити і щось там робити. Так. І останнє питання. Це таке питання на мільйон просто. Коли закінчиться війна в Україні? Чи закінчиться вона взагалі в цьому році? Чи будуть якісь, давайте спочатку так, чи будуть якісь покращення війни? Чи буде якась трішки більше свободи, покращення, зцілення? Так, тут буде кудись якийсь рух. Дивіться, випадають карти, ну, взагалі, буде прийняте рішення якогось руху. От щось тут, щось буде змінюватися, якісь, можливо, кордони будуть відкриватися, так, або якийсь напрямок тут звільниться завдяки одному якомусь дуже чіткому плану складеному, і тут можуть якісь, так, якісь границі, кордони звільнитися. В той же час випадає карта смерті і диявола. Ну, покращення як виграшу, виграш війни поки що немає.
ЗСУ будуть показувати всі свої ресурси, які в них є, вони будуть далі рухатися, і це все буде просто, знаєте, ніби як занотовуватися. Але як такого покращення, ну, карта диявол, це про війну, це карта війни і карта смерті. Надалі будуть смерті, надалі будуть, можливо, бомбити, так, і ця вся ситуація, вона буде продовжуватися надалі. Ну, але все-таки якісь тут позитивні зміни, вони все-таки мають бути. І зараз над ними думають, я думаю, вони поки що тільки на такому початковому рівні. Тут ідуть якісь, знову ж таки, переговори, рішення приймають люди. Але я не бачу, щоб війна закінчилася в цьому році ближайшим часом, як мінімум. Немає завершення війни. Немає завершення війни. Тут ідуть навпаки якісь нові пропозиції, тут все про гроші. Дивіться, я питаюся, чи закінчиться війна найближчим часом. Тут все просто про гроші. Найближчим часом ні. Так, ну що, якщо у вас є ще якісь питання, пишіть під цим відео. Не забувайте задонатити на конверт, я обов'язково передам всі ваші донати ЗСУ. І хорошого вам дня, удачі!